Коли гра в кішки-мишки у стосунках стає нестерпною, коли цей емоційний карнавал час закінчувати.
Hello, darkness, my old friend.
Ось три головні червоні прапорці. Цикл стає хронічним і незмінним. Якщо ви роками ведете одну і ту ж суперечку і нічого не змінюється, навіть після спроб терапії, можливо, цей формат стосунків не зміниться ніколи.
Що, справді?
Один або обидва партнери емоційно виснажені або травмовані.
I'm tired, boss.
Якщо стосунки ведуть до тривоги, депресії, відчуття відчуження, або ви втрачаєте себе, це серйозний червоний прапорець. Над покращенням працює лише один. Ти читаєш книжки, ходиш до терапевта, а партнер ігнорує твої почуття, відмовляється від близькості, звинувачує тебе. Знай, це вже не стосунки, це одностороння емоційна праця.
Oh, no, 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 no.
Пам'ятай, іноді найбільший прояв любові – це знати, коли варто відпустити. Це не про хороших чи поганих людей, а про те, що реально працює для вас зараз.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
Хочеш зрозуміти, коли боротися, а коли йти, слухай повний випуск подкасту «ПсихоЛогічно».
How can you see?